Привіт, друзі! І ми можемо бачити тут знову Субарік. Вчора приїхав, це вже п'ятий Субарік. Можна сказати, що ми субароводи, да. Тому що це наша улюблена автівка, вона дешева в експлуатації, адекватних грошей коштує і взагалі невибаглива. І за цього ми їх ганяємо, тому що нам подобаються вони. І Субаріка загнали на стапель для того, щоб перед тим, як нам потрібно зняти мотор, потрібно повернути лонжерони, тому що мотор зажат лонжеронами, і за цього неможливо одразу завозити його на підйомник. Тому що по-іншому тут взагалі не вийде, бо мотор зажато з цієї сторони. Ну як зажат? Він то вийде, але якщо він буде виходити, то буде, можливо, щось ламати. Не дуже хочеться. Отже, спочатку зламаємо лонжерончики в потрібну сторону, а потім будемо витягувати. Качаємо, качаємо. Все викачуємо. Да, дивись, пошкодження прям точно таке, як на червоному Субаріку. О, це вже страшно. Коли щось тріскає, це вже страшно. Бо знаєш, скільки було моментів, коли ось ця частина відривалася і кудись летіла. Слава Богу, не в когось, але летіла добре. Ну, що можу сказати? Тут у нас струна. Якщо вона була тоненька, то вона б робила дин. Хорошо. І ми довіряємо ось цьому болтику, котрий тримає ось це все. Тікай. Ох ти, йопсите. Отрихтував. Давай фари. <laughs> Ну і все, що можу сказати. Вчора ми його загнали, і зараз я вам покажу на наступний день під вечір, який вже є результат. Я, якщо чесно, дуже в шоці. І ось ця краса. Панелька поки тільки стоїть. Вона ще не приварена, тому що перед тим, як її приварювати, потрібно все чітко вирівняти, ну, щоб були зазорчики, все нормально. До речі, зараз у нас рихтовщик вже робить субарики. Перед тим, як приварювати панель, він спочатку вдівав всі запчастини, дивився зазорчики, зводив, ну і тому подібне. А вже потім приварював панель. А зараз він просто рулетку кинув туди, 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 вже знає, які де розміри, все обварив і потім вже накинув запчастини. І все окей. І це вже, напевно, десь третя машина так робиться. Він каже, я не хочу тратити час на це, зробить одразу так і все. Панелька, звісно, болтається, одразу покажу. І лонжерони. Саме цікаве, що цей був трішки страшний, тому що він, як завжди, обняв мотор, але зараз вже окей. Що цей? Ну, цей виглядає більш-менш, тому що їм займалися набагато більше, ніж ось цим.
Тут була невелика складка, і за того, що вертали цей лонжерон на місце, там з'явився залом. Ну і як завжди, що нас спасає, це от такі лючки. Вирізаєш, все вистукуєш, робиш, щоб воно виглядало гарно, заварюєш і все. Це воно ще таке, тому що воно не зачищено. Після цього всього потрібно його зачистити і вже потім можна зашпаклювати і зафарбувати. Ось такий процес відновлення лонжеронів. Такий ремонт, звісно, займає трішки більше часу, ніж просто вкатити сюди кусок лонжерона, ну або четверть, як то кажуть. Але залишаємо це, і це набагато дешевше, а по якості, можна сказати, воно ідентично. Що це, що врізати, що відрихтувати. Деякі люди кажуть, що це небезпечно або ще там щось. Ну, розумієте, навіть якщо на 100 км в час влетиш, не дай Бог, лоб в лоб, то там також буде все дуже погано. Так що там нічого не спасе, а функцію воно свою буде виконувати, як і новий автомобіль. Так що наступний кадр, напевно, вже буде, коли ви побачите цей автомобіль зібраним, тому що тут залишилось, напевно, один день попрацювати біля нього, ну, все обварити, а потім наступний день зачистити і пофарбувати. І я думаю, вже знову з вами зустрінемось. І пройшов ще один день, і зараз покажу вже, як він виглядає. Небагато чого було зроблено, але було зроблено, і це головне. Перше, це, звісно, панель вже приварена. Зараз покажу, як виглядає. Надіти вже фари, а також капот для того, щоб подивитись, як виглядають взагалі вже зазорчики. Одна проблема – немає направляйки. Ми думали, що вона в нас є, але багато субаріків, і ми запутались, немає однієї направляйки. І під капотом воно виглядає зараз ось так. Це ще не фінальний результат. Воно просто покрито ґрунтовочкою і все. Як ти бачиш, панель ще не фарбувалася, тому що немає направляйки ось цієї фари, і потрібно ще погратися після того, як ми її візьмемо, з зазорчиками. Тому що трішечки діагоналі ще не сходяться, там сантиметри або навіть міліметри. Вже потім, після того, як ми її дочекаємося, зведемо всі діагоналі, зазорчики і пофарбуємо панельку. І на цьому етапі автомобіль вже пофарбований і, можна сказати, майже зібраний. Чому майже? Тому що зараз в нього всовується мотор і тоді вже буде зібраний. Я маю на увазі те, що відноситься до рихтування, буде зібрано. По салону, звісно, там ще мало чого зібрано. Ось як він виглядає. Фарбуємо їх повністю, тому що нам подобається, коли ти відкриваєш і тут прям в колір. Вона взагалі повинна бути трішечки припилена. Потрібно, щоб був колір ось такий. Але ми її задуваємо повністю. По-перше, дуже тяжко пофарбувати так, як завод робить, тому що там роботи роблять, а ми фарбуємо, щоб було гарно. Воно ні на що не буде впливати, зате буде хоч виглядати. І тут повністю пусто, зараз ми його будемо перекатувати і вставляти вже сюди мотор. І потім ми з вами зустрінемося, коли він буде повністю зібраний попередку.
Ну, як ти бачиш, автомобіль вже з мотором, а це означає, що скоро буде фінал. Він ще не до кінця зібраний, тому що рихтовщик зараз трішки зайнятий, і ми будемо зараз збирати по салону все. Тому що, як ти бачив, тут була стріляна торпеда, ми її відновили і зараз будемо все ставити, а також всі ремені, ну і тому подібне. Ось так все тут виглядає, він повністю розібраний, і зараз він буде ставати вже нормальним автомобілем. Ну ось і все. Пройшло десь годинка, може півтори, і все всередині. Вже можемо закритими очима тут все складати, тому що кожен болтик знаємо, куди що заходить. І все, ось так воно тепер виглядає все. Все, окрім ось цієї штуки, тому що її поки не ставили, бо потрібна ось ця хромяшечка. Бо вона там була трішки поцарапана, неприкольна. Вірніше, вона була з іншого субаріка, ми просто забрали з цього, поставили на той, а сюди будемо ставити іншу. Коротше, така схема запутана, але все буде там стояти трішки пізніше. Чекаємо, поки його зберуть, і потім вже будемо займатися маляркою і хімчисткою. Ну ось і все. Ми забрали автомобіль з малярки, похімчистили, і зараз він майже готовий. Чому майже? Тому що зараз займаємося електрикою. В чому було питання? В iSide ми його взяли на інший субарік, на той, що у нас чорненький був. Хотіли попробувати, чи воно буде працювати. Зараз чистимо всі помилки, перевіряємо, щоб все було окей. Але ми тільки що каталися, в принципі, все окей. Зараз ще фінально його читаю, нема помилок. Все, зашибісь, можна буде виставляти на продаж. Да, він ще трішки брудненький, не підготовлений, але це трішечки пізніше буде зроблено. Давайте одразу покажу, що в нього там під капотом, що ми зробили. Точніше, що ми тут нарихтували. Замінена передня панель, а також лонжерончики були відрихтовані. Як вони виглядають, я думаю, ви бачили в процесі того, як ми їх рихтували, але тут все окей. Ну і тепер я можу сказати, що автомобіль повністю готовий, тому що він пофарбований спочатку відрихтований, потім пофарбований, зібраний і похімчищений. І можу вам продемонструвати цю красу. Це точно такий, як у мене Touring, але це Limited. Я вважаю, ось це самий оптимальний варіант по субарікам, тому що тут є все для комфортного володіння цим автомобілем. І великі монітори, підігрів руля. До речі, тут же ж є підігрів руля. Це основна фішка вже пішла з Limited. Ну, Limited, Touring там. А так, тут автомобіль вже повністю чистенький і гарненький. Тут трішки потрібно мікрофіброю витерти і все, тому що після хімчистки монітор завжди такий. Застелимо тоді туди коврики і все, будемо фотографувати. Великий люк, панорама також присутня. Все, автомобіль зараз йде на миючку, зараз ми його помиємо, пофоткаємо і будемо виставляти. Так що постав лайк, будь ласка, я думаю, в цьому відео буде під описом силочка на автомобіль. І як ти знаєш, що якщо ти кажеш, що ти з Ютубом, ми тобі робимо саму мінімальну ціну, яку ми можемо на цей автомобіль. Тому що для звичайних людей, котрі не підписані на нас і не знають, хто ми, ми кажемо просто там, да, буде торг, але невеликий. Але ніякого посилання все ж таки не буде, тому що автомобіль вже проданий. Я взагалі забув, що я не виклав ремонт цього субаріка. А я вам можу запропонувати інший субарік. Це 22 рік, не Limited, але також в гарній комплектації. Будь ласка, буде силочка на цей субарік. <laughs>